Сьогодні у кожної школи є свої герої. Вчора вони були дітьми, учнями, випускниками. Сьогодні їх імена не стираються з пам'яті, бо стали частиною душі педагогів, однокласників, школи. Філіп Тарюк – один із них. Випускник дві тисячі другого року Херсонської спеціалізованої школи номер тридцять. Хлопець, який колись вивчав англійську, розв'язував задачі, мріяв про життя, а потім став тим, хто захищає це життя. З дві тисячі чотирнадцятого року Філіп захищав країну, мав звання старшого сержанта. Він інколи повертався до мирного життя та з першого дня повномасштабного вторгнення знову на передовій у складі третього окремого полку спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго. Оператор, старший оператор, воїн, побратим, син, чоловік, батько. Він виконував бойові завдання на території Запорізької, Луганської, Донецької областей. двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року під Авдіївкою Філіп загинув там, де земля палає, а небо мовчить. Його шлях – це не лише військова біографія, це вибір, в якому народжується мужність, це любов до батьківщини, яка сильніша за страх, це серце, яке зупинилося, щоб наші билися далі. Філіп Тарюк похований на Алеї Слави в Кропивницькому, але його пам'ять не в камені, вона в очах мами, в руках дружини, в серці сина. Вона в школі, яка пам'ятає, вона в кожному, хто знає, що свобода, на жаль, має дуже високу ціну. Ми пам'ятаємо з вдячністю, з ніжністю, з болем, що не минає. Ми дякуємо щодня, мовчки, за кожну мить, яку маємо завдяки йому. Ми цінуємо життя, яке він захищав, і світло, яке залишив.